Ваф! Привіт, друже! Мене звати Пес Патрон. Сьогодні я розповім тобі, як треба поводитись вдома та на вулиці. Що можна, а що ні. Будь уважним. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Хімікати не для гри. Ти до рук їх не бери. Пляшки дивні не чіпай, їх не нюхай, не ковтай. Вікно відкрите не лишай. Буде лихо, так і знай. Не вилазь, не виглядай, на підлозі краще грай. Дзвінок у двері, дзень-зелень, хто це дзвонить цілий день? Як чужі, не поспішай, двері їм не відкривай. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від чого стільки бід.
Пес Патрон, пес Патрон,
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон, пес Патрон,
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон, пес Патрон,
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон, пес Патрон,
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон.
Хоч таблетка кольорова, так цікава незнайома, її до рота не клади, і здоровим будеш ти. Будь на вулиці уважним, під ногами ти ступаєш, по дорозі не біжи, свої ноги бережи. На будівництві не потрібно гратись, бо можна сильно травмуватись. Тож не бігай, не стрибай, на увагу це сприймай. Уночі сам не ходи, бо накличеш ти біди. Тільки сонечко сідає, небезпека вже чекає. Чужих тваринок не чіпай, можуть злитись, так і знай. Якщо дружити не дражнити, можна дуже класно жити.
Можна іграшками грати та кімнату прибирати, з друзями в дворі гуляти, гарну книжку прочитати. На дорозі не спішити, світлофор уважно вчити. Якщо раптом ви в біді, допоможуть вам вони. сто один, сто два, сто три – це твої помічники.